У Міністерстві юстиції презентували щорічний моніторинговий звіт законодавства. Це інструмент, який допомагає виявити проблематику законодавства та запропонувати найоптимальніший варіант його розв'язання. Загалом у процесі підготовки цьогорічного звіту проаналізували 13 проблем правового регулювання у сфері судочинства, судоустрою, кримінальної юстиції та інших, і відповідно запропонували варіанти та шляхи їх розв'язання.
Ми хочемо зрозуміти, чи справді певна проблема є проблемою закону, чи проблемою на місцях, чи взагалі це не є проблемою. І залежно від цього запропонувати варіанти вирішення, які ґрунтуються на відповідних, можна сказати, доказах, свідченнях або інших об'єктивних обставинах.
У Мін'юсті кажуть, проблемних питань в українському законодавстві чимало, тож такий аналіз не лише допомагає його вдосконалити, а й сприяє наближенню до європейських стандартів правосуддя, що особливо актуально на шляху України до членства в ЄС.
Робота насправді досить ґрунтовна і глибока проводилась. Щоб вивчити проблему, ми вивчали міжнародний досвід, національне законодавство, практику нашого суду, практику Європейського суду з прав людини, вивчали наукову джерельну базу. Кожне законодавство кожної країни, воно має враховувати свої регіональні особливості. І Європейський Союз, він не каже, що треба сліпо копіювати їхні відповідні напрацювання в тій чи іншій сфері. Ні. Там беруться відповідні принципи, відповідні директиви, і на підставі цих принципів і директивів робиться скринінг, тобто перевірка національного законодавства, чи все відповідає тим принципам, які закладені, власне, в європейське право.
Загалом Міністерство юстиції вже шостий рік поспіль визначає проблеми в українському законодавстві та напрацьовує рекомендації щодо їх вирішення. Утім, цьогоріч вперше моніторинговий звіт вдалося повністю автоматизувати завдяки платформі «Онлайн-моніторинг», яка також дає можливість громадськості брати участь у формуванні правової політики держави.
Законодавство має базуватися на основі об'єктивних даних. Тобто це є ключове, і дуже приємно, що Україна у цьому шляху теж слідує цьому принципу, і вже от шостий рік поспіль Міністерство юстиції провадить таку функцію у себе. І нам дуже приємно, як проекту ЄС Pravo-Justice, що ми допомагаємо їм на цьому шляху. Ну і цьогоріч вперше це було проведено вже в такій цифровій ері на платформі онлайн-моніторинг.
Нині платформа збору та аналізу інформації для моніторингу нормативно-правових актів працює у тестовому режимі. У Мін'юсті за рік роботи IT-продукту звітують про понад 2000 зареєстрованих користувачів і більше ніж 170 отриманих пропозицій, які також надавали і громадяни, що проживають поза межами країни.
Закони змінюєш ти.
Тому насправді це є великий крок для того, щоб якщо є бажання щось сказати, така можливість держава таку можливість надає. І це є наше право цим скористатися або не скористатися.
Наразі Мін'юст спільно з проєктом ЄС «Право Justice» працюють над удосконаленням IT-продукту та розширенням сфери його використання. У планах запровадження нового функціоналу, презентацію якого планують на червень цього року.